Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на нашій верміфермі "Кобьярин", де ми займаємося виробництвом біогумусу. Сьогодні коротеньке відео розповім, як відбувається саме процес виробництва, починаючи від постачальників нашої сировини і до кінцевого продукту. Ну що, поїхали? Ось так виглядають наші основні постачальники сировини. Зараз, бачите, відпочивають. На жаль, ферма ще досі не відновилася після обстрілів рашистів. Але корови, бачите, пасуться. Попередню сировину від наших постачальників ми складаємо на кучі, де починаємо процес знезараження шляхом компостування. На нашому каналі можна знайти відео, де взимку я знімав і показував, наскільки піднімається температура всередині, всередині таких куч. А ось так виглядає вже відкомпостована сировина, яка пройшла знезараження. Саме цю сировину ми будемо вже згодовувати черв'якам. Сировину ми закладаємо в бурти, де з нею вже починає працювати черв'ячок. І відбувається саме процес вермікомпостування і формування біогумусу. А ось так виглядають наші основні працівники. Вон, працюють, дуже розкопувати не буду, щоб їх не турбувати. Ось ці трудяги і роблять біогумус. Вон, бачите, тут ще багато коконів. З них вилупиться дуже багатень, багатецько маленьких черв'ячків, які підростуть і будуть працювати, щоб робити біогумус. Біогумус з буртів ми збираємо на кучу, де він ще доходить. Цей процес може займати від двох до чотирьох місяців. А з кучі біогумус потрапляє вже на сепаратор, де він просіюється. А потім фасується. Фасуються він у нас ось такі тридцятикілограмові мішки та ось такі пакетики семилітрові. А ось так виглядає просіяний біогумус перед фасуванням. Без черв'ячків. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ми завжди раді бачити гостей на нашій верміфермі, де можна своїми очима побачити, як відбувається процес виробництва біогумусу від постачальників сировини і до зафасованої продукції. На все добре!